Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою пану Володимиру, пардон, із гарного українського міста на Донеччині, який ось зробив таку як втулку, чи що це таке, що я приварив до імпровізованої квадратної голови 50-ї, з якої я випиляв з шестигранника. І вона у нас чудово стає на механізм натягування гусянки танчика. Це Т-90 1С, наскільки мені сказали. Ну, це шасі Т-72. Нічого не люфтить. Просто у мене зараз немає такої труби, щоб момент належний створити, щоб розконтрувати. Але я сюди повернуся з трубою. Все гарно стає, нічого ніде не давить. Дякую, пане Володимире. Разом боремо й поборемо.